Для Олександра Усика поєдинок із Брюером без перебільшення є надважливим. Це перший титульний бій українця, який на професійний ринг вийшов лише рік тому. Від перебігу дуелі з чемпіоном Південної Африки може залежати уся подальша кар'єра Сашка.
Інтерконтинентальний, то якби проміж, такий проміжутковий титул чемпіонський, який потім дає можливість і право вже самому битися за титул чемпіона світу. Промотори його і тренери заявляли, що, що вони планують слідуючий поєдинок з Хуком Марком, то я думаю, що це для нього важливо, тому що щоб він мав пояс, і тоді, коли він вже буде мати пояс чемпіона інтерконтинентального, він вже зможе, тоді вони зможуть домовлятися з Хуком.
Брюер на прізвисько Малюк Біллі значно досвідченіший за українського важковаговика. У професіоналах він дебютував одинадцять років тому і записав на свій рахунок двадцять чотири перемоги у тридцяти поєдинках.
I respect him. He's
Я поважаю Усика як олімпійського чемпіона, однак я приїхав сюди, аби виграти титульний бій.
На арені Львів монтують сцену для боксерських видовищ, а Усик тим часом приглядається до роздягальні, яка зазвичай служить для потреб футболістів.
Да меня эти футболки настораживают. Может, давай сделаем благотворительность? Заберем их и раздадим.
Сашко боксуватиме просто неба. І хоча цими вихідними прогнозують холод та дощ, настрій у нього піднесений.
Воды нету никакой у вас? Я бы проверил. Я бы налил на себя. Если бы я начал таять, тогда бы я сказал: нет, я не буду боксировать. А так я не сахарный, так что не растаю, все нормально будет.
У той час, коли Усик пробиватиме собі кулаками шлях до вершин професійного боксу, львів'янин Андрій Котельник збирається гучно піти на пенсію. Він хоче ефектно завершити кар'єру у дуелі з грузином Бенідзе.
Я надію, що буде хороший поєдинок, і Андрій завершить свою кар'єру з перемогою, не буду говорити достроковою чи якою там воно є, тому що противник його такий, не скажу, технічно сильний, але має теж більше двадцяти поєдинків боїв, і він такий, як ми називають його, неваляшка, тобто він потримає удар і постійно буде вести, буде старатися перемогти в Андрія.
Боксери даруватимуть глядачам емоції у суботу із сьомої вечора. Марічка Думач, Роман Миленький. Головні новини Львова.